Запросив з собою тих жінок, тих дітей. Завдяки, точніше, тобі, тобі організаційної способності, тобі особисто, і я особисто. Сьогодні навіть дзвонив до хлопців, які зараз стоять в аеропорту. Бой йде дуже, дуже страшний. Але ось всі вони передають тобі привіт. Я особисто, і ще один наш вінничанин з позивним Тарік особисто просив, дуже просив. Бо і він, і я, і мій от водій Зіка, наш ангел-охоронець. Як би воно так не було, але він мене теж вивозив. І він особисто просив передати тобі цю подяку від імені командира 93-ї бригади Губського. Але він просив передати її саме з такими почестями. Вітя, слава Україні! Віктор, дякуємо, дякуємо. Тут навіть є хлопці, яких ми вивозили. От, і Зіка, і я, є хлопці. Ми бачили їх сьогодні в госпіталі. Вони теж передавали дуже великий привіт і дякую. Щире, велике дякую.
Дякую. Ну, а я хочу подякувати тим вінничанам, всім тим небайдужим людям, дякуючи яким ми мали можливість допомагати нашим землякам, які сьогодні оберігають західні і східні рубежі наші. Вірніше, я перепрошую, південні і східні рубежі. Слава Україні! Дякуємо хлопцям! Дякуємо.